Частенько в нашій практиці буває так, що клієнт звертається після того, як щойно поміняв свій старий ремінь варіатора на новий, і він в нього розривається, рветься, розсипається в труху, буває. Всі питають, чому, що сталося, чи це фірма-виробник ременя, чи це варіатор винуватий, в чому справа. І з досвіду за 10 років роботи найчастіше в 90% випадків винуватий несправний або несвоєчасно обслужений, і це найчастіше, до речі, варіатор. При всій своїй видимій простоті, ну що здавалось би, дві тарілки, пружину, що ми тут ще можемо побачити? Обгінну муфту і все. При всій своїй видимій зовнішній простоті, якщо ми його розберемо, розкидаємо, якщо ми глянемо на ту ж саму схему, то там побачимо, що його конструкція, його будова набагато складніша і включає в себе добрих кілька десятків запчастин. І тут біля обгінної муфти ми побачимо шайбочки проставочні, які зношуються і потім стає все наперекосяк. І ось в цих місцях ми побачимо і ролики, і шайбочки, знову ж таки, проставочні до них, і штифти. І це все зношується з часом, особливо якщо під впливом бруду, мулу, якщо він потрапляв разом з водою в варіатор. Це все потребує чищення регулярного, це все потребує, точніше, деякі вузли потребують змазки і своєчасної переборки. Якщо ж вчасно той варіатор не обслуговувати, якщо не дивитися, сподіватися, що він на весь ресурс, скільки і квадроцикл, то закономірним результатом буде те, що ремінь у нас просто розсиплеться. Варіатор або окремі його частини клинять, і ремінь зачасту при таких ситуаціях розсипається просто в труху. Всі грішать в таких ситуаціях на ремінь, мовляв, він поганий, от треба було брати оригінал, той усилений. Але насправді ситуація набагато простіша. При своєчасному обслуговуванню, при своєчасній чистці, змазці всіх вузлів, що цього потребують, таких ситуацій у вас ніколи не буде. Коли я сказав, що 90% випадків припадають на несправний, на необслужений варіатор, то решта 10 припадають на ремені. Проблема, причина в ременях. Але проблема не в тому, що ви вибрали поганого виробника ремінь або недостатньо хорошого. Проблема в тому, що зачасту буває так, що купують старий ремінь варіатора, який лежав десь на складах 5, 6, 10 років, і потім ви його купуєте як новий, а йому насправді його ресурс уже давно-давно вичерпався. В склад матеріалу, з якого роблять ремені, входять в тому числі і резина, а вона, як відомо, з часом має властивість зсихатися, вона має властивість втрачати, вибачте за тавтологію, свої властивості. І тому, коли ви ставите такий ремінь, він теж має набагато більші шанси при навантаженнях розсипатись. Що ж робити, щоб не потрапити на вудку отаких недобросовісних продавців, які свідомо, останнім часом почастішали випадки, коли свідомо на Заході, в Америці, в тій ж самій, з eBay, купляють старі стокові, вони називаються, залишки ременів, привозять їх до нас і тут продають як нові. Як не попастися таким недобросовісним продавцям? Дуже легко насправді. Кожен виробник ременів регулярно, в середньому раз в 3 роки, оновлює упаковку, оновлює вигляд зовнішньої упаковки своїх ременів. І знаючи, як зараз виглядає дизайн упаковки того чи іншого виробника, ви ніколи не потрапите в ситуацію, коли ви купляєте 10-річний ремінь варіатора. Зараз я дуже швиденько покажу, як зараз на кінець 2023 року виглядає актуальний дизайн по основних виробниках ременів. В моїх руках ремінь варіатора Gates серії C, що означає кевлар або карбон, кожен каже по-різному, індекс C. Індекс R буде виглядати трошки по-іншому, там буде більше червоних тонів в упаковці, але дизайн той же самий. Це Gates у нас. Наступний виробник японський Mitsuboshi. Їхня упаковка зараз актуальна, виглядає ось так. Ще один американський виробник, фірма Daico. Зараз актуальний дизайн виглядає ось таким чином. Ті, що слабші трошки ремені для малокубатурної техніки, HPX індекс, вони будуть виглядати точно так само, але упаковка не в синіх, а в зеленуватих, зелених тонах.
Ось так виглядає ремінь Trinity. Американський ще один виробник робить дуже міцні ремені на дуже потужну техніку, наприклад, на Can-Am X3 Maverick. Ось такий ремінь Epi Performance, теж американський виробник, і їхній актуальний дизайн упаковки на кінець 2023 року. Німецький виробник ременів OptiBelt і їхня актуальна упаковка. Ну і всі ви знаєте, як виглядають оригінальні ремені варіатора. Ось для прикладу Polaris. Вони теж час від часу змінюють свою упаковку для того, щоб ви бачили, чи не купляєте стару продукцію, якій понад там 5 чи більше років. Якщо, підсумовуємо, ви регулярно обслуговуєте ваш варіатор, якщо у вас змінені ролики, слайдери, грузики, якщо у вас справна робоча обгінна муфта, якщо у вас всі необхідні частини змазані після брудних, мокрих покатух, де ви в варіатор набирали води, якщо у вас повністю вони ведучий і відомий соосні, нема жодних перекосів. І якщо у вас ремінь варіатора не старий, не десь залежали 10 років на складах, то я даю вам гарантію, що ви завжди із будь-якої покатухи приїдете своїм ходом, не притягнуть вас, а ви завжди будете впевнені в тому, що доїдете, скільки б там і який складний маршрут вас не очікував. Як завжди, в кінці бажаю, щоб ваша техніка ламалась якомога рідше. Не зупиняйтеся, продовжуйте свій рух вперед.